Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами простим рецептом приготування супу із хребтом сьомги. У мене тут 700 грамів хребта сьомги. Я в кастрюлю заляла 3 літри водички, доводжу до кипіння і вкладаю хребет сьомги. Також, як ви помітили, я сюди порізала кружечками морквину 120 грамів. І це все буде готуватися до готовності хребта сьомги. Також я поріжу кубиком 5 з таких середніх картоплин. Рибку я вийняла, вона проварилася 20 хвилиночок і відділю її від кісточок. В кастрюлю я додала ще 1 літру кипяченої водички і всипаю порізану ось такими кубиками картоплю. І нехай продовжується варитися. Да, я іще вкидаю 2 лаврові листочки, 40 грамів. Я взяла круглий рис і тут буквально 2 щіпочки насіння кропу. Все, і хай вариться до готовності картоплі. Також я ще додала 1 чайну ложечку курячої мівіни і неповну столову ложечку, ось так десь, неповну столову ложечку солі. Картопля і рис готові у супчику. Зараз я додаю рибку. І буквально 2 хвилиночки ще покипить, і суп наш готовий буде. Накриваю його. Я також до супчика ще додам плавлений сирок «Дружба». Сирочок у супі розстав, і суп наш готовий. Ось такий супчик получився. Я іще у тарілку помістила кріп зелений. І він дуже смачний, ароматний. Так що готуйте, смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!